Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про Великдень. Найвеличнішим весняним святом є Великдень. В цей день воскрес Господь Ісус Христос. Відзначаючи це свято, ми шануємо диво, що сталося багато років тому, та дякуємо Господу за надію на вічне життя. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Що несе нам Великдень? Як ти думаєш, як ти розумієш? Поміркуй. А який настрій передано у вірші? Дай відповіді на запитання. А як святкують Великдень у твоїй родині? Які традиції зберігають? А що кладуть у великодній кошик? Поділись своїми думками, знаннями, традиціями з кимось із рідних, із друзів або однокласників. В Україні є й свої великодні традиції. На Великдень розфарбовують писанки і печуть паски. Це свято дорослі й діти грають у навбитки. Один тримає у руці крашанку догори носиком, а інший носиком своєї б'є по ньому. Побити крашенку отримає той, хто розбив. Символом Великодня є писанки. Писанки бувають різні. Крашанка – це яйце, пофарбоване найчастіше в цибулинні, що й дає такий колір. Крапанка – кольорове яйце зі світлими цяточками, нанесеними воском. Писанка – яйце з орнаментом, який малюють за допомогою писача для воску. Дряпанка – на темному фоні яйця видряпано орнамент.
Свято Великодня об'єднує багато народів та країн. Кожний народ протягом років виробляв свої традиції та звичаї. Наприклад, в Австралії пасхальні яйця виготовляють з шоколаду або цукру. В Індії прийнято обмінюватися різнокольоровими ліхтариками та пасхальним печивом. В Німеччині до дітей приходить шоколадний заєць і приносить розфарбовані крашанки або шоколадні яйця і ретельно їх ховає. Які з цих великодніх традицій вам сподобалися найбільше? Чому? Поділись своїми думками. Цікаво! За бажанням можеш повторити разом зі мною або прочитати самостійно. І в серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Для тебе творче завдання. Намалюй писанку за зразком або власним задумом. Самостійна робота у друкованому зошиті 38, 39 та 40 сторінки. Дякую за увагу. До зустрічі!